Лягли. Дихаємо тільки через ніс. Глибоке дихання, відновлюємось. Як я, вдих і видих. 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 І вдих. І видих. Далі ми намагаємось стабілізувати наше дихання під наш темп. Ми відчуваємо потоки повітря у кінцівки носа. Ми відчуваємо, як глибокий вдих плавно змінюється на видих. Як повітря проходить через кінцівку носа, заповнює наші легені, розширяючи наші ребра через живіт. І при видиху, наче енергія проходить від центра тулуба, від живота, сонячного сплетіння по всьому тілу, наповнюючи тіло енергією. Наше тіло дарує, наше дихання дарує тілу відчуття розслаблення. Ми концентруємось в повільному диханні. З кожним видихом наше дихання стає спокійніше і спокійніше. Потрохи, з кожним видихом ми будемо переставати відчувати, де вдих, а де видих. Вони стануть настільки поверхневими, що ми навіть не будемо на них звертати увагу. Ми звертаємо увагу на наші думки.
які у нас протікають в голові. Ми витягуємо з нашої пам'яті найнегативніші думки. Те, що у нас тривожить у моменті. Те, що нам приносить жахливий біль у моменті. Ми тримаємо дихання, не даємо збиватися диханню. Ми оцінюємо нашу, нашу думку. Ми за нею спостерігаємо з усіх боків. Ми задаємо собі питання, чи є ця думка основною у досягненні нашої цілі? Чи допомагає вона нам? Або чи заважає нам? Ми за нею, ми за нею спостерігаємо, ми не живемо її. Ми уявляємо, що вона просто як в екрані телевізора. Ми спостерігачі за фільмом, котрий намалювали самі. Чи потрібно цій думці існувати? Чому вона з'явилася, ця думка? Подумайте, яку емоцію відчуваєте у цей момент? Відчуйте, спостерігайте, де емоція знаходиться, якої форми ця емоція. Уявіть, відчуйте, І чи можна замінити цю думку на іншу? Але спочатку треба вирвати цю емоцію. Знаючи, де вона знаходиться, ви уявляєте, як ви просовуєте руку і потрохи витягуєте. Уявіть, як воно витягується, з якими відчуттями, який біль відчуваєте в моменті. Витягнувши з себе емоцію, відчуйте її в руці. Чи є вона важливою, ця ситуація, ця думка, ця емоція? Чи допомагає нам вона існувати? Вирішіть для себе. Чим вона корисна буде? Чи зупиняє ця думка нас у досягненні цілей? Якщо прийняли рішення, уявіть, що у вас щось з'являється в іншій руці. Те, що зруйнує цю думку, емоцію. Це може бути ніж, котрий буде відсікати цю емоцію від вас. Ви повинні дати відсіч цій емоції та думці. Вона залишиться з вами, але вона не буде впливати на ваше рішення у досягненні цілей. Прийнявши рішення без ніяких емоцій, ви прощаєтесь з цією думкою, емоцією, відчуттям. Ви не оцінюєте і не жалкуєте, тому що вона є минулим, а майбутнє ви будете будувати, як тільки її зруйнуєте і відчуєте свободу. Уявіть, як ви її руйнуєте. Що ви відчуваєте в моменті. Тепер відчуйте, начебто ви садите в ту точку нове насіння. Насіння майбутнього, того майбутнього, котре ви заслуговуєте.
Насіння, котре проросте від середини тулуба до кінчиків пальців і зробить вас тими, ким ви хочете бути. Робимо глибокий вдих і видих, розслабились. Це одна із практик відсіч емоцій, про котру я розповідав, і можна використовувати по-різному. Можна використовувати у медитації, можна використовувати в звичайному житті, задаючи собі запитання. Кожен може обирати, як використовувати цю практику сам для себе. Але це допомагає. Можете так відсікати будь-які емоції, відчуття або думки, котрі вас турбують. Повністю відпустить це відчуття, якщо будете практикувати, особливо на протязі дня, нагадувати про це, десь через день-два воно буде не так турбувати. На жаль, ми не можемо відмовитися від будь-яких відчуттів, але ми можемо ліквідувати емоційну реакцію на ці відчуття, на оцінку. Усі ситуації будуть, можливо, хтось переживав якісь негативні ситуації, котрі навіть протягом там п'ятдесяти років турбують, але вони не мають такого впливу. Особливо це важливо робити, коли свіжа емоція, свіже відчуття, свіжа думка, котра не дає вам існувати. І потрохи ваш мозок буде адаптуватися. Ви повинні якось е- взаємодіяти з цими думками. Це складно, але воно працює. Просто питання часу. І потім, завдяки тому, як ви навчитеся це використовувати, в майбутньому ви будете дуже швидко приймати рішення щодо думок, емоцій, відчуттів. Вони будуть існувати, але вони завдяки практиці не будуть так впливати на ваші подальші дії. І до зустрічі у нових відео.